Всім привіт, я знову у G T A п'ять на найкращому українському сервері quant rp. І сьогодні у мене на аккаунті двадцять тисяч донату. Якщо перевести цей донат в гривні, то це двадцять тисяч гривень. Баланс досить немаленький, і я думаю, що сьогодні буде цікаво. Тому одразу хочу тебе попросити підтримати мене своїм лайком під цим відосом. Якщо тут не збирається сорок лайків, то зразу випускаю наступне відео. А ці коїни, які у мене на аккаунті, ми будемо тратити саме на кейси. Зараз я почну, тільки оголошую переможців конкурсу з минулого відоса і новий конкурс на триста тисяч ігрової валюти. Щоб взяти в ньому участь, треба залишити лайк під цим відео, комент і обов'язково треба бути підписаним на мій YouTube канал. А переможці будуть оголошені вже в наступному відео. А якщо ти тільки почав грати на кванті і ти думаєш, з чого почати, то тоді я хочу порекомендувати тобі ввести в телефоні гри з другого по п'ятий рівень мій промокод Сопрано великими буквами. Якщо ти його там введеш, то ти отримаєш плюс п'ятдесят тисяч, плюс один рівень та платіном віпку аж на цілих сім днів. А для старту це є самий найкращий бонус. Що, коротше, погнали. двадцять тисяч коїнів, let's go. Кейси. З чого би то почати? Давайте, як завжди. Поки що повільною анімкою, а потім, може, будемо цією.
Здорово, всім здорово.
Ой-ой-ой-ой-ой. Ти це бачив, да?
Майже, майже.
М, майже було, да.
Після такого переважно нічого не падає. Подивися.
То щось ти мусить впасти.
Ну, останнім часом взагалі щось того. Ну, на великі суми. Мені як падає, то падає. Ти подивись, то падає таке по двісті, на двісті коїнів, на чотириста, як я кричу. А щось іменно на великі суми не везе. Подивись. Що тут у нас? О, нормально. Правда, сюди би.
М, вже плюс.
Цю тачку би вибити і Battle Pass можна не проходити.
Ну, ну.
Ну. Ой-ой-ой.
Треба аудюшку одну.
Ну, не помішало би. А ну, сіре.
На жаль, ні. Пізде. Геліка.
<laughs> Забрати?
Того нового.
На фому. <laughs>
<laughs>
А ну. Ти подивись.
Я думаю, тут не затримуватися довго, бо то щось ого. Ну, ти подивися, Ауді би дали. Дало.
Я то Вольво.
То Вольво?
Угу.
Блін. А ну.
Угу.
Ну ти то-то-то.
Ай-яй-яй.
Майже. Майже.
Ой, це після такого, кажу, вже нічого не падає. Вангую.
Ну, то може впадеш ще щось.
Та, може і так, але, але. А ну. Давайте трошки ускоримося. Бех, бех.
А вдруг зараз бахне.
Основне не продати завчасно. Бо в мене вже такий разочок був.
Ну, Видно, йобані блоки.
Ти подивись.
Сорі.
Нічого нема.
Раз. двісті п'ятдесят. Не, нема слів. <laughs> Половина коїнів пішло спати. Треба міняти щось на щось інакше, я дивлюсь. О, нормально.
О, зразу дало.
Та, ви ж дивись.
Поїсти.
Ви ж дивися, раз, два і три. І нема того, що дав.
Вже не дає.
<laughs> А ні, є, нормально.
О!
Давай повільно. Поки що тут краще, ніж там, але це поки що. А ну. А. Ну ти подивися.
Нісан.
Чуть не стало.
<laughs>
Ну тут болід паде, ого.
Угу. Приємно тоді.
О, нормально. Ну як нормально? Такое. Але баланс тримається, але, як то кажуть, би то не наурочити. <laughs> Ну що ж це таке? Ну, ну ти подивися.
Ух там пролітало все, що можна.
Хоче дати пожити і все. О! Угу.
Mm.
Да. Ну, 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 ну.
Боліда би.
Болід було би смачно.
Ну.
Це дуже жорстко, коли такі, от такі прольоти.
Болід би вибив і все, таки всі машинки можна в госку позливати.
Ну, ну да.
Ну да, чисто пройшов всю гру, називається. Ну йолки. Так дивлюсь, із цього кейса треба тікати. Ну, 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 нормально. Ну, могло бути ліпше.
Ну, хоч так.
Ну да. Хотілося би краще.
Ту-ту, ту-ту-ту-ту.
Угу.
О, нормально.
О! Супра.
Не, я вже на це дивитися.
Буде. Червоненька так хоче.
Ну, я теж так думаю.
Ну, все, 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 я це міняю геть. Давай Пегасі.
Пегасі?
Та давай.
Ну, то такий кейсик, він любить дати деколи.
Ну да.
Ну, він не раз виручав. Але щось поки що. Ну так, по двісті теж нехай буде. Ти, ти подивися. Ну, і, і як щось після такого вірити, що випаде, ну, ну. Просто жесть. О!
Нарешті, так.
На
Вітаю.
У,
кінець.
Ого!
ура! Ура! <laughs>
Та ти що? Я ж в ігрі почув цей.
Я, то, я теж почув. Ну, на кінець хоча б щось.
Ну, Пегасі.
Але щось мені підказує, що я вже таку вибивав, ні?
Да.
Вроді було.
Вже
Та, я таку вибивав, і ми її
Та-да.
було, було.
продавали за коїни. Вона не сама така крута. Але, блін, це дев'ять тисяч коїнів.
Ого.
Чи варто її забрати?
І тут питання.
Ну,
Та, я думаю, що ну.
Я теж думаю, що ну, я на, я на ній їздити точно не буду, вона мені так собі, типу.
теж так думаю.
Я тоді пробував, по-моєму, вона навіть управляється трошки так, не дуже. Ну, але це дев'ять тисяч коїнів. дев'ять тисяч коїнів, то є дев'ять тисяч коїнів.
Майже камбек.
Ну, це серйозно.
Ну, да.
А ну зараз ще би одну.
Мені здається, що такого ще ні у кого не було.
Щоб дві було.
Та, дві, два, два золота зловити, то це, ну, мені кажеться, Unreal. Але червоний ще може випасти.
Це буде круто.
Ну да. Так, але щось. Далі воно тихо себе веде.
Ось поки що.
Поки що сумно.
Да.
Тер зуби, бля.
О, тобі вообще була пісня у Терзуді.
Ну да. Там я би і не задумувався.
Хм.
А там вроді двадцять коїнів.
Угу.
Ого, нормально.
Да, ну, продати за двадцять какой?
двадцять або п'ятнадцять. Так, так, так.
Нічого собі. Щось мені здається.
Ну давай ще одну, ну.
Мені здається, що цей кейс уже все видав, що мав.
Думаєш?
Ага.
Що ж ні?
Я давайте трошки сюди десь підемо. О, нормально.
Бешку, зразу, зразу, оп, поїсти.
Початок гарний. Угу.
Да. Ну нічого не дає.
Все, все, я так поняв. Тупо одна...
Ну, вже, вже своє дало.
Тупо одна машина падає ото. Оця. Ну як на це дивитися нормально, ну скажіть, ну йолки-палки.
Ну.
О, добре.
Ну дай, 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 дай.
Червону би ще вибити. Ага, а тут вже балансу майже немає, я навіть не дивився. Е, магазин, давайте. Ой, тако, тако. Що ще у нас Мерседес? А вдруг тут?
Не люблю, до речі, саме найбільш м, такий кейс, поняв, не подобається мені. Не знаю чого, іменно мерседесовський.
Мені теж колись не подобався, але я недавно тут геліка вибив оцього шість на шість.
Мгм.
Я щось після того я його полюбив. І що, на цьому все, я так поняв. А ні, ще не все.
Оп.
Получається, що. А, ні, ще ні.
Але то вже ми йдемо до фінішу.
Ого.
Ну ти подивись.
Зараз червоно, продаєш червону, паде ще золото і все по новій.
А ну давай так.
Ні.
Ні.
Мгм.
Нічого, і, і так гарно було. Типу, жовте вибити, це вже класно. Мені кажеться,
Ну.
Ну да.
я скільки два рази вибивав за всю гру жовте, а скільки я граю, так що це було прикольно.